Вітаю всіх глядачок і підписниць мого каналу, з вами знову Ніна Зайченко. І ми з вами продовжуємо тему початку грудного вигодовування. І цього разу ми поговоримо, що таке взяти з собою в пологовий будинок, що вам може допомогти якось полегшити <laughs> ці перші дні після пологів, а також те, що взагалі вам не потрібно, щоб там не казали і не знадобиться. Перше, про що я хочу поговорити, це про одяг, який вам знадобиться в пологовому і в якому дійсно зручно годувати. Тому що завжди, як я чую якісь поради для майбутніх мам, що взяти з собою в пологовий, там ідуть рекомендації: візьміть там таку, таку-то білизну, бюстгальтер для а, годування з вашого розміру, розміру більше, щось таке. Але насправді це зовсім незручно, коли на вас білизна, тобто бюстгальтер, потім зверху ще якась сорочка для годування, ви там відкриваєте. Тут і купа яких таких замочків, якийсь там а, блискавок чи ще щось. А, але найкращий, найзручніший варіант – це ось така сорочка, яка в себе вміщає вже такий секретик годування. Тобто вона ось тут відстібається, як у бюстгальтері, так? Але все м'яке, ніяких кісточок, нічого, ніяких твердих частин немає. І ви її відкрили, відразу груди готові для того, щоб погодувати. І вам не потрібно ще щось там відстібувати, ще щось там відкривати. Просто взяли, погодували, закрили. І у вас є готова сорочка. До того ж, для огляду лікарів вона така дуже м, зручної довжини, <laughs> скажімо так. Тож я рекомендую саме ось такого плану сорочки. Взагалі в пологових будинках дуже тепло, в незалежності від того, яка це пора року. Не знаю, як буде цієї зими. Сподіваюсь, що наші вагітні і породілі так само а, залишаться в теплі. Але якщо навіть буде холодно, ви можете якийсь теплий халатик взяти поверх одягати, щоб виходити по коридору, пройтись, наприклад, так? Але ось такого плану сорочка, вона дуже-дуже зручна. Якщо говорити саме про білизну, давайте я вам покажу кілька варіантів саме на перші дні після пологів. Е, окремо зніму якесь відео безпосередньо про види білизни, які підходять, не підходять, в якому випадку, як одягати її. Але ось такі варіанти, вони доволі універсальні. По-перше, це топи. Це, наприклад, ось такого вигляду топ. Він безшовний, у нього немає ніяких застібок, він дуже добре тягнеться. Так, він не з натуральної тканини, але є різні варіанти, з натуральної так само можна знайти. Але ця тканина дуже гарна за своїми властивостями, вона відводить вологу, вона дихаюча і таке інше. І ось такі топи, вони дуже зручні для великих грудей, тому що ви можете, наприклад, спустити з плеча бретельку, відкрити груди і погодувати. Або просто спустити, дістати груди і погодувати дитину. Ще один варіант топу теж як топік виглядає, лише на бретельках, які відстібаються вже. Так само немає ніяких застібок, дуже така м'яка модель, якій можна навіть спати. І це так само зручно для використання, якщо Ви хочете там щось під низ надягати або на виписку чи щось таке вдома, наприклад, так, перші дні після пологів, коли хочеться якомога менше рухів робити, лише <laughs> один рух і все, вже годую. Далі так само є топи, але вже більш схожі на бюстгальтери. Тобто вони так само йдуть більш такою сплошною а, стрічкою, але позаду вже є застіб. Тобто в таких, можливо, а, спати вже не буде достатньо зручно, але на а, день це те, що треба. Ще один варіант, так само щось середнє між топом і бюстгальтером, і в нього є вставки, які можна виймати. І один такий цікавий секретик, можна замість цих вкладень, які є у цьому бюстгальтері для формування, вкладати просто ваші прокладки для грудей, які будуть поглинати молоко, яке, можливо, у вас саме по собі виділяється з грудей, і таким чином можна використовувати. Якщо казати про більш такий класичний бюстгальтер, я можу вам порекомендувати одну модель, яка мені дуже подобається для вагітних і для годуючих жінок. Це базова модель марки Аніта. У цієї моделі є така особливість, що ось ця тканина, так само вона штучна, але вона, ну, так само гарно пристосовується для ва-, до вашої шкіри і все таке інше. Та вона росте разом з грудьми. Тобто тут немає необхідності купляти там двох розмірів якісь бюстгальтери, тому що а після пологів буде, можливо, грубання грудей, треба буде бюстгальтер більше, потім менше, таке інше. Але ось ця модель, вона компенсує. Тобто ви можете просто обрати модель свого розміру. Якщо груди збільшаться навіть на розмір, вона це <laughs> стерпить, скажімо так, і буде підходити. Я залишу вам лінки на всі ці моделі, ви можете подивитись докладніше, як вони виглядають, там, або навіть собі замовити. Що ще вам може знадобитись? Саме те, що я казала про прокладки для грудей. Вони бувають різні. Вони бувають одноразові, такі, які ви можете купляти собі десь в магазині, там у коробочках. Це такі поглинаючі прокладки, які кріпляться з клейкою стрічкою до вашої білизни, і якщо ваше молочко саме по собі якось витікає, то воно буде поглинати, щоб не створювати вам плями на одязі. І так само існують багаторазові прокладки для грудей, і вони бувають різні. Вони бувають різні за розміром або за своєю, своїм складом. Їх купують кілька комплектів, вони бувають різного кольору, для того, щоб там, наприклад, одну ви попрали, іншу, іншу надягли і таке інше. Ще що я можу вам порадити? Існують ось такі гідрогелеві накладки на груди, які допомагають саме під час нагрубання грудей. І цю накладочку, наприклад, ви можете покласти в морозильну камеру, і коли з'явиться необхідність зробити якийсь компрес собі, то ви поміщаєте її знову в цей чохольчик і надягаєте на груди в якості компресу, коли ми працюємо з нагрубанням грудей. Що таке нагрубання грудей, як з цим боротися, буде обов'язково на каналі такий практикум. Взагалі він на каналі вже є, але російською мовою, щоб отримати до нього доступ, те, що ви можете зробити, це оформити спонсорську підписку на канал, і а, вам буде доступний весь перелік моїх відео, які є. Так само такі накладочки дуже добре робити перед годуванням, або якщо ви стіджуєте груди, то перед стідженням. Але класти їх вже не як компрес холодний, але як компрес теплий. І їх навіть можна підігрівати у мікрохвильовій печі. Ви їх підігріваєте, вони стають тепленькі, так само чохольчик надягаєте і собі на груди, вони нагріваються, і ви можете стіджувати. Тепер я перейду до переліку таких штук, які не обов'язкові, але можуть знадобитись. Що це може бути? По-перше, це може бути ланолін. Очищений ланолін, який виробляється багато якими виробниками. Наприклад, у мене це такий відомий всім Медела Пурелан. Його взагалі треба дуже-дуже-дуже мало. І лише на той випадок, якщо виникли якісь труднощі з прикладанням, дитина починає травмувати груди, тож ланолін, він допомагає в якому плані? Ланолін взагалі це стовідсотковий жир, ніяких там особливих спеціальних загоюючих властивостей в ньому немає. Все, що він робить, він ось цю вашу ранку не дає їй засихати. І таким чином так, відбувається вологе загоєння рани, і це все, що він робить. Але це так само може допомагати. Тому ви можете взяти ось такого маленького тюбіку, буде достатньо, але він дуже такий щільний і його доводиться видавлювати дуже сильно для того, щоб він якось вилився. І ось такий тюбик маленький, вам може його вистачити на весь період, там, якщо доки ви не вирішите якісь проблеми з грудним вигодовуванням, і навіть потім використовувати його як дуже-дуже класний насичений крем для ніг, або навіть для зволоження вашої кутикули. Ви ж знаєте, у будь-якій незрозумілій ситуації зволожуй кутикулу. Ще що може вам бути допомоги, але не завжди. Це накладки на соски. Накладки – це допомога вам у тому випадку, якщо це наразі єдиний спосіб для того, щоб взагалі зберегти грудне вигодовування. Тобто, наприклад, у вас там пласкі соски чи втягнуті соски, і ви не підготувались заздалегідь, ви не знаєте, як там робити ці складочки, прикладати, щоб дитина могла спокійно смоктати в груди, навіть якщо там сосок якийсь неявний. То це вам допоможе, поки ви у пологовому, поки ви там не приїхали додому і не вирішили всі ці питання з консультанткою з питань грудного вигодовування. Яка б модель це не була, беріть завжди тільки найбільший розмір. І прокладочка, і накладочка, яку я рекомендую, це така китайська no name, але дуже-дуже класна, бо вона дуже тонка і з, тон-, і з маленькими дірочками. Так само детально вже є відео на каналі, російськомовне, так само можете за спонсорською підпискою подивитися огляд на ось ці накладки. Тобто, якщо для вас це єдиний спосіб зберегти грудне вигодовування, так, а не повернутися додому вже з пляшкою, то, будь ласка, використовуйте, потім вже, вже з цим розберетесь. Практика показує, що навчити дитину смоктати груди після накладки – це набагато простіше, аніж після пляшки.
І ще вам покажу такі штуки, які, е, може і знадобляться, але дуже рідко кому <laughs> знадобилися. Це такі формувачі е, сосків. Вони можуть виглядати таким чином, так, коли це, е, коли це накопичувач для молока, і він надягається під білизну, і ви ходите з ним, і туди молочко може стікати, і так само ось така ось дірочка всередині, вона а, туди якби провалюється ваша шкіра, і як тільки ви знімаєте, відразу прикладаєте дитину, щоб поки ця частина грудей трошки у вас випирає, вона могла присмоктатись. Але це не так, що ви зняли і у вас півдня там <laughs> сосок якийсь там стирчить, так воно не буває. Ще такі штуки є, які так само, якби витягувачі сосків, так, так само, які дуже-дуже мало кому допомагають, але це, з цим так само можна погратись. Це ось такі засоби. Наприклад, ось такий пристрій, який е, складається із шприца і такої насадки на нього, і ця насадочка, вона накладається на ваші груди, на сосок, і під тиском ваш сосок витягується. І так само з'являються якісь там крапельки молочка. Або ось такі накладочки на соски, які так само вакуумом ви стискаєте, надягаєте на сосок, відпускаєте, і сосок втягується вакуумом всередину. Існує ще дуже багато усіляких подібних бе де ес ем штук, <laughs> які е, там якось, можливо, комусь допомагають, але е, потрібно розуміти, що це такі собі дуже лайтові міри, які на повсякчас навряд чи вам підійдуть. Те, що треба робити, то це вміти прикласти дитину до грудей з такими сосками. Будь ласка, є практикум на каналі, так само про годування з плоских сосків. Так само оформляйте підписку і всю інформацію отримаєте, або просто зачекайте і українською мовою так само ця інформація буде. А, спірні такі питання щодо того, чи треба взагалі з собою брати, наприклад, молоковідсмоктувач, який всі кажуть, обов'язково там беріть з собою. Дивіться, насправді молоковідсмоктувач вам може знадобитися, якщо так по науці, так, лише в одному випадку. Це якщо після пологів ви знаходитесь з дитиною на роздільному перебуванні, тобто, наприклад, у вас сталися передчасні пологи, да, або щось з дитиною, її забрали, вона знаходиться, ну, без вас. І ви знаєте, що це надовго, це буде тривати кілька тижнів. Лише в цьому випадку вам дійсно допоможе молоковідсмоктувач, щоб ви могли постійно а, зціджуватися і передавати зціджене молоко дитині на годування. А просто так в перші дні воно взагалі не потрібно. Якщо ви думаєте, що, наприклад, там треба зціджуватися, поки дитина там спить чи після годування, то це не треба, так? Вам потрібно просто часто <laughs> годувати. Це основа організації грудного вигодовування та найголовніший принцип успіху грудного вигодовування. Ще інколи кажуть, що коли а, приходить молоко, так зване, так, тобто це мається на увазі нагрубання грудей, коли, коли а, стається після пологів на другу, третю чи четверту добу, то теж а, говорять, можна зцідитися молоковідсмоктувачем, але ні.
А, на жаль, це так не працює, і взагалі в цій ситуації молоковідсмоктувач лише вам зробить гірше, тому що нагрубання грудей – це набряк. Тобто це там лімфа у вас приходить, і ви тим самим ще більше її до виходу якби стимулюєте. Ні, молоковідсмоктувач у всіх цих випадках вам не підійде. І повторюю, що він знадобиться лише тоді, коли вам потрібно виконувати якесь там рутинне зцідження щодня, кілька разів на день. І це, звісно, зручніше робити руками. А вже там вдома, якщо там, як, не знаю, хочете для себе створити банк грудного молока, чи ще там з якихось причин, так, там якісь гормональні ще такі можуть бути стрибки, коли, здається, годую так, як треба, попит, пропозиція, але зненацька дитина заснула, тільки її погодували, тут бац, багато молока прийшло. Ось в таких ситуаціях може так само бути зручний молоковідсмоктувач, але точно не перші дні після пологів у пологовому будинку. А, що ще? Подушки для годування. А, дивіться, взагалі, звичайно, це дуже зручно, але я не знаю, вона взагалі, подушки для годування, вони доволі такі об'ємні. І м- брати з собою його в пологовий, якщо ви там так само три-чотири дні, я вважаю, немає сенсу. Є сенс таку тримати вдома, спробувати, чи зручно користуватись, чи ні, і вже собі зробити висновки. Так, але е, в перші дні це точно не те, що вам необхідно. І ще розкажу вам про одну річ, яка так само, ну, вона зручна, вона класна, але не обов'язкова зовсім. Це будь-який вібромасажер. Наприклад, у вас є електрична зубна щітка. Або у вас, наприклад, є електрична щітка для чистки обличчя тип, по типу Clarisonic чи Foreo Luna, чи щось таке, так, яка вібрує. Або взагалі вібратор у вас є. Ну, а взагалі продаються спеціальні такі вібруючі невеличкі апаратики саме для грудей. Він нічого такого особливого собою не уявляє, просто маленька вібруюча штучка, яку ви можете е, класти на груди для того, щоб підготуватись до грудного вигодовування, чи для роботи саме з нагрубанням грудей. Це дуже-дуже зручно. Не ручками і пальчиками так вібрувати, так, а просто поклали цей вібратор, і він собі вібрує, а ви його переміщаєте по грудях з цієї сторони, з цієї сторони, для того, щоб всередині а, лімфа розходилась. Мабуть, це все з таких порад, що дійсно може вам знадобитися в перші дні після пологів, і що допоможе, може бути, може і не рятівником, але справді невеликими помічничками, такими, які трошки полегшать ваш побут в перші дні після пологів. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, якщо це відео вам сподобалося, обов'язково ставте вподобаєчку. Купуйте мій молочний мерч, це маленькі такі значки, медальки у вигляді молочної корони, або у вигляді годуючої мами, або навіть а, у вигляді таких молочних коронок е, сережок на вушка. Оформлюйте спонсорську підписку на канал, щоб підтримати мою молочну діяльність. І зустрінемось в наступних відео. І най прибуде з вами молоко!